Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас на огляді бомбезний, бомбезна посилка від Нацбанку України. Це українська писанка. Не очікував, що так швидко вона дійде. Буквально замовляв посилку я двадцять сьомого травня о десятій нуль шість. І вже два, і вже тридцятого травня вісімнадцята нуль перша вона мені надійшла. Тому вирішив швидко зробити огляд даної посилки. Ось, а, значить, посилка надійшла ось в такому пакуванні, нестандартному вже, така досить велика коробка. І перейдемо до її огляду. Не будемо довго затримуватися з цим і почнемо розпаковку. На Укрпошті я її не відкривав, вирішив залишити для огляду. Доставка у нас ен бе у Укрпошта, Київ, до відділення в Одесі, і вартість посилки обійшлась дев'яносто чотири гривні п'ятдесят три копійки, майже дев'яносто п'ять гривень. Через вартість лоту вони оцінили її майже в дев'яносто п'ять гривень. Так, зараз ми його тут відкриємо ось так. Бонусом велика коробка. Так, всередині зробили ось таке пакування. Тут технічного паперу напихнули. Так, квитанція, квитанція, ось як я казав, десята нуль шість, одинадцята секунда. Ваш футляр з двох унцієвих медалей та срібних мон-, да, для двох унцієвих медалей та срібних монет із штучної замші. Так, метал це все сто вісім гривень. Це я купив собі футляр для медалей, там була одна в доступі, можна було купити. Прикупив собі футляр. І Великодна радість писанка. Метал срібний, номінал десять, номінальна вартість десять, кількість одна штука. Ціна продажу п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім гривень. Так, а футляр нам обійшовся в сто вісім гривень. п'ять тисяч сімсот дев'яносто вісім. Так, і загальна сума нам набігла в п'ять тисяч дев'ятсот шість гривень. Так, це у нас квитанцію. Квитанцію ми залишимо на пам'ять. Проходить час, потім передивляюся це все і згадую, які ж були ціни. Так, це у нас, скоріш за все, футляр. Напихнули сюди пакувального паперу. Так, це у нас, здається, просто футляр. Якщо не помиляюсь, просто порожній футляр. Так, звідси або звідси можна відкрити. Так, це звичайний футляр. Їх, до речі, вже розібрали, в наявності вже таких футлярів немає. По сто вісім гривень, це для двох унцієвих монет. Монет двохунцієвих або для медалей також. Ну, вирішив собі один придбати, думаю, хай буде. Ціна невелика, сто вісім гривень, це не всі гроші світу. Так, це ми ставимо в сторону, нам не потрібно. І переходимо до ось цієї посилки. Так, коробка нам вже не потрібна.
Так, це у нас пакувальний папір. Стандартна упаковка для всіх отаких от монет, тільки вже на зворотній стороні напис «Пам'ятна монета Великодня радість, писанка срібло десять гривень». Ось, тобто все, все, що помінялося в двадцять п'ятому році, це в таких пакуваннях, це отакий штрих-код і напис. Раніше це все олівцем банкіри писали. В банки, коли береш, то вони там завжди пишуть олівцем. Так, і відкриваємо її. Обережно, футляр тут такий, це нам не потрібен, можна в сторону поставити. І ось такий, ось така сувенірна упаковка. Раніше вони були всі такими зеленими. Зараз пішли індивідуальні коробки під кожну монету індивідуально. Так, і тут у нас зображена буквально на самій, на самій упаковці так звана сварга. Сварга, це ось це зображено на білому фоні золотисте зображення сварги. Сварга – це давній символ, який має глибоке значення в українській культурі. Він часто зустрічається на вишивках і також використовується як оберіг. Це не фашистська свастика, а символ, пов'язаний зі Сварогом, богом вогню та неба у слов'янській міфології. Про це йдеться у загальній, загальній характеристиці. Так, зараз тут у нас треба обережно, обережно її ось так ось відкрити. Так, і ось дивіться, яка красота на чорному фоні. Це такий, так, чорний фон, насправді, ось така зображена у вигляді яйця наша українська писанка, монета писанка. У мене писанок взагалі ніяких немає, їх давно вже відносно випускає Канада. От, насправді були сумніви щодо її покупки. Але то таке. Так, Національний банк на упаковці, золота така стрічка і, значить, і сертифікат срібної пам'ятної монети Великодня радість писанка. Навіть, бачите, сварга ця зображена на фоні всього сертифікату. Напис Україна, малий державний герб і е, шрифт такий специфічний також у цього, у цього сертифікату. Відкриваємо сертифікат, це ж саме все зроблено англійською мовою. Тут йде опис. Далі читаємо: сертифікат Національного банку України гарантує високу якість виготовлення цієї срібної монети. Монета є дійсним платіжним засобом України, відкарбована на банкнотно-монетному дворі Національного банку України. Це ж саме подано англійською мовою, напис Андрій Пишний, голова Нацбанку і його підпис. І також це все дається ще англійською мовою. Так, далі. Номінал десять гривень, метал срібло три дев'ятки, маса в чистоті тридцять один і одна грама, тобто одна унція, форма овоїд, ніякий не, не Не трикутна, не, не кругла, а саме овоїд. Овоїд – це є яйцеподібна форма. Якість карбування спеціальний uncirculated. А, так, гурт секторальне рифлення. Тираж до п'ятнадцяти тисяч. Тобто тираж у неї досить великий. п'ятнадцять тисяч, тому я думаю, що її вистачить цієї писанки всім. Хто не прикупив, не варто дуже засмучуватися. Я думаю, що ще буде не один продаж, так само, як і з новорічною іграшкою. Я її сам купив не з першого разу, а з другого. Рік випуску дві тисячі двадцять п'ятий, елементи оздоблення емаль, локальна позолота, вміст золота в чистоті не менше нуль цілих чотири тисячних грама. Так, і номер у мене чотирнадцять, чотирнадцять двадцять дев'ять, майже тисячу, півтори тисячний тираж. Оці, продавали їх на Нацбанку дві, дві чи дві з половиною тисячі перших, і тому у мене ось трапилась ось така. Так, шкода, що не, не в першій сотні, то взагалі було би класно. Так, читаємо, що в нас пишеться на зворотній стороні сертифікату по описі монети. Писанка – одна з давніх форм українського народного розпису, яка вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів, втілюючи сонце, зародження світла та пробудження природи. До прийняття християнства писанка слугувала оберегом від злих духів, а її орнаменти мали глибокий символізм. Сонце – джерело життя, хрест – символ віри, квіти – краса й родючість. З приходом християнства розписне яйце отримало нові значення, пов'язані з Воскресінням Христовим. Сьогодні писанкарство є засобом вираження національної ідентичності і шанування традицій. У дві тисячі двадцять четвертому році цей вид мистецтва було включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. Художник Олександра Кучинська. І цей ж самий опис подається ще й англійською мовою. Так, ну з цим розібралися, це можна залишити, поставити на місце в футляр. Так, футляр незвичайний. І перейдемо до огляду самої монети. Монета сидить, ну, традиційно нажимаємо, натискаємо так ось пальцем в нижню частину монети, щоб її звідси вийняти. Ось всередині там така є ямка спеціальна для отаких от монеток. Ну, насправді за одну унцію ціна у неї досить висока. За одну, бо було би тут дві унції, ще куди б не йшло за одну унцію, нам видають ось такий ось матеріал. Так, зараз я для заставки її залишу, ось так, щоб було для фону відео, і підемо далі. Так, що ж йдеться в описі про дану монету? Для цього я звернувся до нашого Нацбанку, що він там пише в описі про монету. Ну, на реверсі монети, реверс – це оця кольорова частина, це є реверс, бо тут не вказано ні номіналу, нічого, відповідно, це є реверс. На реверсі монети зображено традиційну писанку Одеської області. Власне, чому я і купував цю писанку, невідомо, чи вони будуть в серії, чи, чи будуть, чи не будуть в серії. Якщо було б в серії, було б цікавіше.
Для мене ця монета цінна тим, що вона присвячена Одеській області, звідки я родом, і тому вирішив все-таки придбати дану, дану монету собі в колекцію. Але якщо буде серія, взагалі це буде перша із серії, то взагалі такі речі повинні дорожчати. Але поки що невідомо, будуть вони в серії чи не, чи не будуть. Отже, традиційна писанка оце Одеської області. Ось тут зображена, є, до речі, марки Укрпошти, де зображені якраз по областях різні орнаменти, і там на одній з марок Укрпошти є саме ось зображення по Одеській області. Значить, цю е, писанку Одеської області називають сорокопуть або козачі левади. Писанка оздоблена складним орнаментом, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга – це один з найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання благополуччя та захисту від лиха. Е, сварга – це ось ось цей ось знак, цей називається сваргою. Бачите, він такими з хвостиками такими, оцей називається сварга. Прямий і косий хрести уособлюють тривимірний світ, що об'єднує різні рівні буття. Так, де тут прямий і де тут е, прямий, прямий і косий хрести. Прямий і косий хрести, чесно кажучи, я тут їх щось не зовсім бачу ці в описі ці прямий і косий хрести. Скоріш за все, ось воно ось так іде, так хрест. І, мабуть, ось оці підрозділи, це є, мабуть, прямий і косий хрести. Так хрест, так хрест, ось так іде, і, мабуть, що ось так оце і будуть прямий і косий хрести. Так, далі. Драбинки символізують духовне зростання, шлях до Бога та прагнення для вищого життя. Так, драбинки. Шукаємо драбинки. Драбинки, скоріше за все, це ось оці лінії, це і є драбинки. Або драбинки – це оці <clears throat> хвостики. Скоріш за все, що ну, тут треба подумати, розібратися. Так, далі. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний ву-, так, сонце на писанці уособлює джерело життя. Ну, сонце, зрозуміло, ось воно в центрі, це і буде джерело життя. Так, <clears throat> розташовані на білому тлі дві сварги накладають одна на одну під кутом, створюють ефект постійного руху та енергії. Розташовані на білому тлі, на білому тлі фар, е, сварги, на біл, дві сварги, на білому тлі розташовані дві сварги. На білому тлі, мабуть, що, так, де ж тут дві сварги? Ось на білому тлі і ось на білому тлі дві сварги із великих. Уособлюють ще раз, що вони там уособлюють. Накладаючи одна на одну під кутом, створить ефект постійного руху та енергії.
Ну, ніби як так. Так, даже. Далі, це враження підсилюється серединним колом, яке символізує космос і нескінченність. Поєднання зеленого і чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією. Тобто ось оці чорні, чорні і зелені елементи ці лінії посилюються те, що вони пишуть в описі. Ну, досить таке, поки не перечитаю, що і про що йдеться в описі, ну так собі зображення, як зображення, таке, як ніби осьминіг якийсь намальований і, і більше нічого. А от оці от елементи, які зараз спробую передати на камеру, зелений, чорний, зелений, чорний, ось вони всередині є, по секторах зелений, чорний, і так вони по колу поширюються, ось ці всі такі кола роздаються, роздаються, і по факту як по всій писанці розходяться. Це, мабуть, є оцей закритий, прихований сенс даної монети. Так, зараз я трошки переміщусь. Так, ідемо далі. Далі гурт рифлений. Місцями, бачите, ось фрагмент рифлений, фрагмент йде не без рифлення, просто плаский. Знову рифлений, знову плаский. Ось такий ось цікавий гурт. І перейдемо до огляду реверсу, точніше аверсу монети. Аверс монети тут іще складніше, ніж в описі, ніж е- кольорове зображення. Тут багато чого намальовано, відкарбовано точніше, тут треба розбиратися, що ж тут розмальовано. На аверсі монети в центрі композиції розміщене стилізоване дерево життя, яке символом Всесвіту, Всесвіту зображеним у формі дуба. Значить, в центрі зображене ось дерево, ось коріння. Далі виходить ось таке дерево у вигляді дуба. Про це йдеться в описі. Так, значить, дуб – це образ сили, захисту довголіття, чоловічої мужності та вірності. Ось так от. Дерево умовно поділено на три яруси. На три яруси або на три світи. Кожен з яких містить дванадцять писанок, що відображають дванадцятирічний цикл із символами, притаманними кожному світу. Ну, тут є дванадцять писанок, чотири писанки в нижньому ярусі, чотири писанки в центральному ярусі, в середньому, можна так би мовити, і чотири писанки у верхньому ярусі. Тобто, дійсно, тут дванадцять писанок взагалі розміщено і по чотири на кожен ярус. Так, що йдеться про верхній ярус? У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, жінка, зображені берегиня, жінка-богиня, охоронниця всього сущого. Жінка-богиня, і серед цього всього, скоріш за все, це ось ця центральна писанка, берегиня всього сущого, над якою розташована стилізована квітка як символ людської душі. Ось оця стилізована квітка як символ людської душі. Так, далі. Сонце – джерело життя. Ось поряд писанка розмальована, з, відкарбована із як джерело життя. Так, і шанований з давніх часів небесний вогонь. Зірка або ружа. Так, зірка або ружа, ось вона зображена. Ось тут ружа – це роза, наскільки я пам'ятаю, що таке ружа, якщо не помиляюся. Символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя. Бджола – знак родючості. Так, де тут бджола? Ось, скоріш за все, це ось зображення бджоли. Бджола – знак родючості е- і та працьовитості. Птах – уособлення вічності. Птах у нас ось намальований в цій частині. Птах – це, ще раз, уособлення вічності, безсмертності душі та духів предків. Стовбур дерева є зображенням земного світу. Стовбур дерева – це зображення земного світу, в якому розміщені образи. Це, я так розумію, опис іде нижньої частини, ниж, не нижньої, ні, стовбур дерева, ось він, центральний. Стовбур дерева – це центральна частина. Зараз одну хвилинку, бо мені дещо незручно. Так, значить, центральна частина, ще раз, стовбур дерева, значить, розміщені три образи, це серединний світ так званий, розміщений в стовбурі дерева. Ось вони, ці чотири, чотири писанки. Так, раз, два, три, три, чотири писанки. Значить, стовбур дерева, і тут зображені наступні елементи. Е, олень, тварина, що приносить світло. Ось у нас олень, я так розумію, якщо я правильно розбираю ці знаки, ці ієрогліфи. Це таке схоже на наскельні малюнки давніх, прадавніх людей. Так, значить, це у нас, що у нас там пишуть? Так, це у нас олень, олень, тварина, що приносить світло, асоціюючи з землеробством і знаннями. Коня, де у нас кінь? Кінь, скоріш за все, ось він по центру. Так, е, значить, символ сили руху та чоловічої природи. І баран. Баран, скоріш за все, ось він. Про барана йдеться, що це уособлення творчої енергії. Нижня частина дерева, ось вона. Е, нижня частина дерева – це коріння, представляє підземний світ і воду. Тут відтворені такі символи. Значить, це ось коріння дерева і, відповідно, нижній світ, такі символи. Буква С. Пишу, що це сігма. Ну, молодь знає, що таке сігма. Дуже популярний сленг серед молоді, сучасних школярів. Так, сігма С, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища, оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів барана й крапок. Це все про ось оцей знак, який називається сігма. Сігма чи сигма. Далі наступний це хрест. Це в описі йдеться, що це ось зображення хреста символізується, ось оцей фрагмент. Так, значить, що йде про... Е, значить, що у нас йде про хрест? Зараз загубив в описі, що йде про хрест.
Так, е, не, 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 не. Так, зараз одну хвилинку. Так, сигму я розказав. На хвилі, які особ навколо дерева рамка з трикутників. Так, ні, нижня частина. Так, символ, оберіг, який вогнище, оберіг. А, вибачаюсь, тут єдине, що, значить, ще раз, що йдеться про ось оцю сигму. Значить, про сигму пишеться, що це, значить, підземний змій як охоронець домашнього вогнища. Так. Далі йде оберіг. Оберіг, де тут у нас оберіг із цього всього? Оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів, барана і крапок. Оце буде називатися оберіг. Далі риба, символ родючості життя і християнства. І хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя і світу в цілому. Тут такий закритий сенс в цьому всьому закодований, що просто жах. Не просто так це все розібратися, ніби як значки такі наскельні, а насправді все досить глибоко за- закодовано. Так, ще раз сигма, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища, потім іде оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, риба, символ родючості і хвилі. Е, уособлюють безперервний рух води, життя і всесвіту, життя і світу в цілому. Так, навколо дерева рамка, це йдеться в описі з трикутників. Ось оця рамка з трикутників, досить велика рамка з трикутників. А, так, що символізує триєдність Всесвіту, неба, земля і вода, а також відображає концепцію Божественної трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна». Ну, це вже далі зрозуміло, що такий то також специфічний напис, що це Україна, нижче номінал, нижче номінал десять гривень. І графічний знак гривні також тут зображений. Так, є малий державний герб України в центральній частині, вага тридцять один і один грама і логотип банкнотно-монетного двору також тут зображений. Так, зараз, що я ще хотів подивитися, це... Так, маса в чистоті, це все вони в описі, я це більш-менш розглянув. Тут не, не проста монета, щоб так сходу розповісти, треба детально і в голові це все не втримаєш. Так, і монета відноситься до серії «Українська спадщина». От що цікаве, «Українська спадщина» – це е, писанка ще є монета, це також «Українська спадщина», монета пектор, пектораль, монета, е, яка там ще у нас була «Українська спадщина», Петриківський розпис, оце все відноситься до серії «Українська спадщина». Ось якось так. Тому На цьому будемо, власне, завершувати. Ніби все основне, що хотів розповісти, розповів. А ви залишайте коментарі під цим відео, чи вдалося вам прикупити цю монету, чи, чи хотіли, але ціна кусається, і не було змоги її придбати і не бачите сенсу. Як інвестицію, не, не думаю, що це дуже-дуже, хоча може вистрілити. Тому, можливо, втору до, до парі прикупити, але так собі для ко-, в колекції підійде, а от для інвестицію, чесно кажучи, не знаю. Її ціна п'ять вісімсот умовна, скільки вона коштувала по банку. По банку вона коштувала п'ять сімсот дев'яносто вісім на момент продажу, п'ять сімсот дев'яносто вісім, ну майже від п'ять вісімсот, умовно кажучи. Ну зараз їх перепродають на вторинному ринку шість чотириста, шість п'ятсот, там умовно на п'ятсот-сімсот гривень. Вони не, не, не в два рази виросла ціна, на п'ятсот-сімсот гривень. Люди вже їх перепродають на вторинному ринку. Тому якось так. Все, любі друзі, не затримую. Дякую за увагу, бережіть себе, підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі під цим відео. А я бажаю вам всього найкращого і до наступної зустрічі.